До вашої уваги найсучасніший сортувальник банкнот з великим інформативним сенсорним екраном NanoCash ProMax. Сортувальник має двокишенькову конструкцію. Під час проходження підозрілих банкнот або банкнот незаданого зразка він не зупиняється та відсікає підозрілі банкноти у бракувальну кишеню. Зверніть увагу, що сортувальник самостійно перевіряє банкноти на справжність, він має покращений блок детекції та швидкий процесор для обробки інформації. Ця модель запрограмована на 15 валют з можливістю розширення цього переліку до 60 валют, має автоматичне визначення валюти. Валюту перемикати не треба, вона визначає її самостійно. Також зверніть увагу, що всі наші машинки дуже добре рахують синій долар. Машинка має декілька режимів роботи. Перший режим – це мікс, перерахунок змішаної пачки банкнот з видачею загальної суми. Другий режим – це номінал, перерахунок тільки одного номіналу з відсортовуванням всіх інших номіналів в бракувальну кишеню. Штук – це перерахунок просто кількості банкнот без визначення номіналу. Рок випуску – це перерахунок банкнот тільки однієї версії банкнот. Продемонструємо вам сортування за номіналом. Обираємо номінал, беремо пачку з двома номіналами. Він буде рахувати тільки перший номінал, задається першою банкнотою. Всі інші номінали він буде відбраковувати в бракувальну кишеню. Так само ви можете сортувати банкноти за стороною, орієнтацією або за версією випуску. Зверніть увагу, що на момент купівлі сортувальник буде рахувати абсолютно всі номінали по запрограмованих валютах. Вся техніка NanoCash у нас має розширену гарантію 24 місяці. На гарантійний термін ми надаємо безкоштовне оновлення програмного забезпечення. Машинка оновлюється віддалено, це дуже зручно, її не треба передавати на сервісний центр. Для придбання даної моделі переходьте на наш сайт nanocash.com.ua.